Ми знову з вами в об'єктиві і нагадаю, що тема нашої програми сьогодні «Чому міліція б'є людей?». Пане Миколо, ви не один раз побували на вулиці Грушевського. Чи справді міліція застосовує там вогнепальну зброю?
Я не бачив вогнепальної зброї. Ну, говоримо, називаємо речі своїми іменами. Я бачив, що міліція застосовує там помпові рушниці Форт п'ятсот. Це правда. Це видно, вони це не приховують, дехто навіть не вдягає маску. Наскільки виступали лідери, один з лідерів опозиції казав, що один з стрільців виставив у Фейсбуку свою фотографію, там з рушницею, в футболці С С С Р і своїми коментарями тому, чому він так чинить і так далі. То міліція, в мене таке враження, що вони інколи стріляють заради задоволення. Не заради необхідності, що от на тебе хтось біжить з ножом, чи на тебе біжить з пікою, чи біжить на тебе з бруківкою, а просто заради задоволення. Ну і взагалі я бачив кадри, які е, я не читав в жодному законі про міліцію, що таке можна. Значить, мітингуючі кидають в міліцію бруківкою, пляшки з запальною сумішю, деякі пляшки не вибухають, міліція бере ті пляшки з запальною сумішю і кидає їх назад. Ну, це взагалі. Ну, для, для мене я просто аж руками розвів. Там до них підбігали старші люди, які вже не боялися, що в них стріляють, що, що дурак, що ти що робиш? Ти кидаєш ту бруківку, ти ж не кидаєш її в ту людину, яка її кидала. Ти кидаєш в натовп людей, де стоїть багато тих, хто просто прийшов, багато цікавих, багато стоїть медиків, багато стоїть журналістів. Тобто ця бруківка може вбити будь-кого. Завтра міліція скаже, я виконував закон про міліцію, я цією бруківкою знищив там чотирьох мітингуючих. Чи я підпалив жінку, яка надавала допомогу, перев'язувала ногу, от який я молодець.
Пане Гудиме, що каже закон? Чи мають право правоохоронці застосовувати силу, в яких випадках?
Силу мають право застосовувати, але ми зараз говоримо якраз про те, що казав пан Савельєв, це не питання застосування сили. Коли правоохоронці відкидають назад бруківку, в яких в них абсолютно незаконно жбурляють мітингуючі і е, палаючу суміш теж назад кидають мітингуючих, от де є порушення закону. Це не є спеціальні засоби. Я вже наголошував на тому, що міліція згідно з законом має право застосовувати як заходи фізичного впливу, безпосередньо, скажімо, прийоми рукопашного бою, так і може використовувати спеціальні засоби, про які ми говорили, і вогнепальну зброю. Для цього є перелічені випадки. Вогнепальна зброя взагалі застосовується крайній захід, коли ні заходи фізичного впливу, ні спеціальні засоби не дали результатів. От. І е, в даній ситуації, знову ж, те, що ми бачили на Грушевської, взагалі події на Майдані, як на мене, не давали підстав жодних для того, щоби застосовувати вогнепальну зброю, якщо дійсно цю вогнепальну зброю застосовувала міліція. Підстав жодних для вогнепальної зброї, не застосування вогнепальної зброї не було. Не всі спеціальні засоби були використані, які має право використовувати міліція. До речі, що цікаво, що за час цих всіх подій, які в нас мали місце на Майдані, кількість спеціальних засобів, які має право використовувати міліція, вона зросла.
Були внесені відповідні зміни до старого положення ще дев'яносто першого року, в які були передбачені нові засоби, спеціального хар-, спеціальні засоби, які може застосовувати в тому числі, знову ж, на Майдані наша міліція.
Наскільки ця кількість зросла?
Ну, зросла на, на декілька одиниць особливої, особливих спеціальних засобів, зросла, причому було внесені зміни і стосовно порядку застосування водометів. Якщо це старе радянське положення, яке дев'яносто першого року, але було прийнято ще до незалежності України, радянське положення, наголошую, передбачало, що водомети не можуть використовуватися, якщо температура нижче нуля градусів, о, то на сьогоднішній, а, і, до речі, передбачало, що водомети можна використати тільки для того, щоб роззосередити натовп людей. Роззосередити, то на сьогоднішній день в цьому ж положенні в січні місяці внесені зміни відповідні, які дозволяють використовувати водомети для припинення правопорушень. Не просто для роззосередження людей, а взагалі для припинення. І жодного температурного режиму, коли можуть, коли не можуть застосовуватися водомети, вже не передбачено. І тому навіть при від'ємній температурі фактично міліція отримала можливості застосовувати водомети.
Міліція і правоохоронці перевищили свої повноваження, а чому не покарані винні, на вашу думку, і як взагалі їх покарати?
Ну, є чітка відповідальність, передбачена в Кримінальному кодексі України за перевищення влади, службових повноважень. Факти цих перевищень ми могли спостерігати з матеріалів відповідних журналістів, які демонструвалися неодноразово на телеканалах різних. Чому не покарані? Тому що, на мій погляд, у влади, у державної влади зараз немає інтересу карати правоохоронців. Як тільки вони це почнуть робити, це деморалізує особовий склад. Люди будуть боятися, ті люди, які працюють в правоохоронних органах. І вони потім не зможуть виконувати ті накази, в тому числі злочинного характеру, які їм, можливо, будуть віддаватися стосовно розгону мітингувальників. Тому влада не буде деморалізувати своїх працівників і е, краще набагато їх заохочувати за допомогою відповідних премій, щоб вони розуміли, що все, що вони роблять, це відповідає законодавству, ми це схвалюємо, працюйте в такому дусі і надалі.
Пане Савельєв, ви погоджуєтеся з цією думкою?
Ну, частина, частина, по-перше, про спецзасоби.
Владі невигідно карати винних.
Частина тих спецзасобів, які були дійсно перелік розширено, які були застосовані на Грушевського, вони і застосовуються не так, як про це написано в інструкції. І якщо в інструкції написано, що світлошумова граната повинна падати від об'єкта не ближче, ніж два, два з половиною, три метри, то вона просто падає на голову людей.
Да, ну так. В натовп кидати.
В натовп кидають, за це ніхто не буде відповідати.
Це не професійність правоохоронців.
Це не то, що не професійність, їм просто начхати. Розумієте, їм гарантували на тисячу відсотків, ви робіть все, що завгодно. Кидайте назад бруківку, кидайте назад коктейлі Молотова, кидайте на голови сльозогінні гранати, стріляйте по медиках, стріляйте по журналістах, вам за це нічого не буде. І ні один генерал міліцейський на себе не візьме відповідальність, якщо йому цього не гарантував міністр. Так? Чи міністр, чи людина близька до міністра. А вже чиєю людиною є міністр, тут вже навіть можна не ходити ні до якої ворожки, і ви це сто відсотків Знаєте. Будь-якими зараз використовується міліція, яка має використовуватись для захисту народу. Дуже по цікавій схемі. Ми захищаємо невелику кількість народу від великої кількості народу. Розумієте? А закони, тут всі закони, які прописані там про міліцію, про застосування спецзасобів, якісь внутрішні інструкції, вони от на Грушевського показали, що вони ні до чого. Вони ними взагалі ніхто не послуговується. Так само, як Форт п'ятсот застосовується для чого? Коли ти бачиш явний вияв, людина має в руках зброю, для того, щоб її позбавити можливості там кинути бруківку чи стріляти, ти можеш цю людину вистрілити. І коли після пострілів з помпової рушниці приносять жінок з гематомами, коли журналістам стріляють в ноги, і не тільки в ноги, коли людям вибиває очі, це ми, які стояли збоку, які не брали ніяких участь, виникає питання, по-перше, щодо професійності тих, хто застосовує помпові рушниці, і друге, щодо вмотивованості застосування тих помпових рушниць. А я впевнений, що е, є вказівка, якщо буде якась непрогнозована ситуація, без всякого погодження зверху застосовувати вогнепальну зброю. Я впевнений, що ця вогнепальна зброя би була застосована і потім би всі були виправдані. Які-небудь там провладні газети тут же описали би, що у мітингуючих видели обрези, топори, там, не знаю, які можливо засоби. Їх, звичайно, не вилучили, тому що мітингуючі повтікали, а можливо би і вилучили, попідкидали би якусь зброю до постріляних і сказали, бачите, це вони з цією зброєю і бігли. Ну, але це вже нам говорити в такому порядку про правове поле не доводиться.
Пане Гудимо, сьогодні також побутує думка про те, що потрібно ліквідувати такий спецпідрозділ, як «Беркут». Чи допоможе це українській правоохоронній системі?
Дякую. Я спершу одну ремарку зроблю з приводу того, що сказав пан Савельєв, стосовно того, в якому порядку ми можемо дійти до вищого керівництва. Насправді, насправді це згадане мною старий акт, а саме правила застосування спеціальних засобів при охороні громадського порядку ще за лютий дев'яносто першого року, які були затверджені ще тоді постановою Радою міністрів У Р С Р, вони чітко передбачають, я цитую, що відповідальність за організацію роботи по забезпеченню законності застосування спеціальних засобів при охороні громадського порядку покладається на міністра внутрішніх справ. І тому будь-які питання з приводу законності застосування спеціальних засобів для розгону мітингуючих можна відразу вирішувати, допитуючи міністра. Він хай перший, згідно з цим порядком, як це передбачено, і несе відповідальність, і хай пояснює, в чому була законність. На його думку, полягало застосування тих спеціальних засобів підпорядкованими йому особами. Тепер стосовно ліквідації спецпідрозділу «Беркут» чи інших спецпідрозділів.
Державна влада не може обійтися від, без силових підрозділів, в тому числі тих, які виконують якісь особливі функції, там, щодо, скажімо, як говорив пан Савельєв, викрадення терористів, якщо це необхідно, або інші, використовує інші методи боротьби зі злочинністю, які не можуть використати інші правоохоронні органи. Такі спеціальні підрозділи, вони є необхідні. Від того, що ми ліквідуємо «Беркут» і «Сокіл» і створимо нові спецпідрозділи, нічого не поміняється. Насправді, проблема є в тому, що контингент людей, яких можна взяти на таку роботу, він не є особливо широкий. Значить, це обмежений контингент людей є. І від того, що ми їх звільнимо з одного спецпідрозділу, а потім будемо змушені прийняти на роботу в інший спецпідрозділ, знову ж нічого не поміняється. Ті самі люди, міняється вивіска. Там «Беркут» буде замінено, ну, не знаю, на Грушевський спецпідрозділ. Значить, це зміна вивіски, але людський субстрат то спецпідрозділу залишиться таким самим. Набагато більш дієвим, як на мене, засобом було би все-таки притягнення, показове притягнення тих правоохоронців, які явно перевищували свої владні повноваження, беручи участь у розгоні майданівців, притягнення їх до кримінальної відповідальності. Це би були показові судові процеси, показові для інших правоохоронців. І знову ж такі процеси, які би показували людям, що є право, є суди, які можуть у випадку такої ситуації, яка мала місце, виконати своє призначення. Що винні покарані. Це дасть, певним чином, це буде психологічний вплив і на інших працівників спецпідрозділів, що все-таки не все потрібно виконувати з того, що їм дозволяють або наказують виконувати. Тим більше, що Конституція чітко говорить про те, що жоден не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази чи розпорядження. Питання оцінки явної злочинності – це питання до кожного правоохоронця, як він оцінює ту чи іншу ситуацію. Але після тих показових судових процесів, після того, як дійсно би винні були притягнені до кримінальної відповідальності, можливо би в свідомості окремих, не всіх, бо про всіх говорити це утопія, окремих правоохоронців дещо би змінилося. І на майбутнє, можливо, вони би настільки зловживань, скільки вони допустили під час несення, так, так би мовити, своєї служби на Грушевського, вони би більше не допускали.
Пане Савельєв, на вашу думку, чи можливо вплинути і змінити якусь свідомість беркутівця, спецпід...
Призначення.
спецпризначенця, так?
Я вважаю, що це неможливо. Однозначно. Я вважаю, що навіть перейменування, скажімо, Беркута в спецпідрозділ, там назвемо його «Півень», так? Вплинуло би тільки на це, щоб кількість бійців такого спецпідрозділу зменшилась би на п'ятдесят відсотків, але п'ятдесят відсотків все одно б залишилось. Навіть якби спецпідрозділ називався «Півень». Розумієте?
А чи якісь покарання на них би показові вплинули?
Е, дуже дискусійне питання.
На їх свідомість?
Я думаю, що якщо їх почнуть показово карати, то наступний раз, коли їх доведеться застосовувати вмотивовано чи не вмотивовано, Вони просто не будуть виконувати наказ. Вони скажуть, я вважаю цей наказ злочинним. А чому ти вважаєш? А я вважаю. І потім мене його звільнять з служби, а ситуація може бути непрогнозована. Ситуація може бути дві групи, дві політсили ворогуючих, між ними стоїть Беркут. Йому кажуть, давайте, як зараз ви не будете бити одну або іншу сторону, буде кровопролиття. А він кидає балаклаву, щит і каже, нікого я бити не буду, бо це злочинний наказ бити людей. І люди починають різати один одного. Можлива така ситуація? Можливо. Тому воно, розумієте, дуже дискусійне в тій ситуації. Так, такі жорстокі підрозділи потрібні. Їхня, в першу чергу, відповідальність має падати не на тих, кого називають там псами режиму, на тих, хто має там сержант, має чотири тисячі сто гривень зарплату, а відповідальність має падати на офіцерів. От тоді може бути якийсь вплив. І карати треба, звичайно, карати треба снайперів, які, якщо він не вмотивовано використовував зброю, карати треба тих, хто кидав назад бруківку і кидав назад пляшки запальною сумішю. Цих людей треба карати, тому що це не то, що в законі про міліцію, таке просто, це, ти просто займаєшся бандитизмом. Ти знищуєш цивільне населення, яке тобі нічого поганого не зробило. А тут, в першу чергу, карати треба офіцерів. Тому що рівень підготовки, в тому числі правової, офіцера, на, має бути, і, можливо, десь є, на кілька порядків вище, ніж підлеглого. І він реально повинен оцінювати, наскільки наказ злочинний. Він повинен сказати, от в тій ситуації я не буду застосовувати своїх людей. В тій ситуації це не передбачено законом про міліцію. Я беру на себе відповідальність. І це б мало бути десь в законі закладено, що він має в тій ситуації, якою відмовився, правовий захист, цей офіцер, який відмовився застосовувати своїх людей. А просто сказати, стоїть двісті чоловік і один з них раптом відмовляється виконувати наказ, ну і що? Ну, ще, якщо беркутівець може просто розірвати контракт і піти з міліції, то що може зробити простий салага з внутрішніх військ, який стоїть на Грушевського? Нічого. Він не захищений нічим. Він давав присягу, що він служить в лавах внутрішніх військ України. Він давав присягу, що буде захищати український народ. Він каже, от я не буду бити цей народ, я перейду на сторону цього народу. Прийшов січень, прийшов лютий, в березні всі обнялись, помирились. Ті, хто були опозицією, раптом стали владою, що я прогнозую, десь так воно і буде. А солдатик з внутрішніх військ пішов на тюрму. Ну, от, або в дисциплінарний батальйон. Реальна ситуація?
Не дуже. Не дуже.
Ну, ну,
Ну, бачите, тобто, якщо ми говоримо зараз про тих, хто е, внутрішніх військ, це ж солдати-строковики, фактично.
строковики.
Ну, йому ніхто не заважає обрати іншу роботу. Пробачте, якщо він побачив, що в такій ситуації він не може цю службу вести.
Він не може обрати іншу роботу, він на службі в армії.
Почекайте.
Як він може обрати іншу роботу?
Ні, поч... він туди йде на навчання. Це ж не є... Зараз останнє...
Яке навчання? Це не курсанти внутрішніх військ, це солдати.
Стоп. Та, частина є курсантів. Частина є курсантів.
Ні, ми зараз про курсантів не говоримо, я говорю про солдат, які стоять строковики.
А, ні, ну якщо...
Що він може зробити?
Е, про...
Якщо він йде курсант Інституту внутрішніх справ, взагалі його застосування під питанням, чи вони мають право курсантів застосовувати внутрішніх військ. Тому що ті, хто вийшли з українського дому, це були двісті курсантів. Якби їх там, перепрошую, покалічили, то мав би відповідати, напевно, ректор вузу, який їх туди послав в першу чергу, який не відмовився виконувати злочинний наказ.
Тому
А до речі, пане Гудима, а як розрізняти от злочинний наказ чи не злочинний, простому, скажімо, навіть курсанту, так, який от, можливо, не, не знає.
Ну, курсанти там є, тобто, ну, бачите, тобто тут я не можу говорити за курсантів, як їм розрізняти. Просто коли ми говоримо, коли ми говоримо про курсантів, то є питання того, що якщо вони побачили от в такій ситуації, що насправді вони не можуть ці накази виконувати, наприклад, там з якихось моральних переконань, інших переконань, от щось їм не дає їх виконувати, то в даній ситуації він може передумати служити в внутрішніх військах, так, і десь від цього відмовитися, знову ж таких мотивів, є відповідна процедура, так, тут, скажімо, пан Савельєв дещо перебільшує з приводу того, що треба там зразу кинути щит, вийти, перейти на бік народу, я про це не говорив.
Беркутівець.
Пан Савельєв повністю погодився з тим, що таких людей, які перевищують владу або службові повноваження, потрібно притягати до кримінальної відповідальності. Я думаю, що це і буде частково тим психологічним впливом на інший особовий склад спецпідрозділів, чи хай буде внутрішніх військ, що вони будуть певним чином інакше реагувати на відповідні накази і розпорядження свого керівництва. Стосовно того, як орієнтуватися в законодавстві, бачите, рівень правової освіти, на жаль, не настільки високий є в населення, але людина, яка, якщо ви говорите про спецпідрозділ «Беркут», іде на службу в міліцію, то як мінімум закон про міліцію вона має знати. Як мінімум.
Але не факт, що знає.
А абсолютно не факт. І я думаю, що якраз є приклади, ми можемо не один раз згадати, коли закон про міліцію порушується самими ж міліціонерами. Знову ж, можуть бути різні причини, чому це сталося, і про причини можна окрему телепрограму зробити, але такі факти мають місце. Так само, як і рядовий громадянин, який в певних ситуаціях знає, як поводити себе законно, дуже часто веде себе абсолютно не так, як від нього вимагає закон. Тобто це е, властивість людини, яка не залежить від того, чи вона перебуває на державній службі, чи на недержавній, але відповідальність того, хто пішов на державну службу за невиконання закону, вона має бути вищою і є вищою в законі передбачена, ніж громадянина, який не виконує закон, але він не служить державі. Він менше шкоди принесе іншим людям. Якщо ми спецпризначенцям надаємо відповідні спеціальні засоби, надаємо їм вогнепальну зброю, дозволяємо їх застосовувати ті засоби проти людей, то, вочевидь, відповідальність за те, що вони незаконно використовують ті засоби, має бути. І це має бути високого рівня відповідальність, щоб показати іншому населенню, що такі люди, які проти вас застосовували зброю, вони не можуть більше працювати в цьому підрозділі. Так, ми, як держава, через суд ми визнаємо, що ці особи, вони перейшли певну межу, встановлену законом. Більше цього не буде.
З Грушевського ніхто не йде, тобто мається на увазі мітингувальники. Також і Беркут не покидає своєї території, ніхто масово щити не складає. Як, на вашу думку, закінчиться?
Майдан може закінчитися як завгодно. Ну, дехто каже, там все, силового сценарію не буде, можемо помиритись. Я думаю, знаючи цю владу, яка сьогодні є, знаючи її дії і бачачи таку приємну посмішку Клюєва, я думаю, що для влади все поки що йде добре.
Для влади. Як воно йде для опозиції, ми побачимо найближчий місяць-два. Можливо, не будуть стріляти, що теж дуже важливо для держави. Можливо, не буде розколу, можливо, не буде федералізації. Все можливо. Е, можливо, я би вжив такий термін «тиха контрреволюція». Ми розходимося, відпускаємо, кого можна відпустити. Там чоловік десять-двадцять на всякий випадок не відпускаємо, звинувачуючи їх в скоєнні важких злочинів. Неважливо, скоїли вони їх чи ні. Е, опозиція когось захищає, когось каже, а це не наш, захищайте його самі. Е, кидається якась кістка всередині опозиції, опозиція теж починає між собою страшну зарубу, починає між собою сваритися за щось. І тут починається порушення кримінальних справ. Ми ж за нові кримінальні справи то не домовлялись, правильно? А по старим ми всіх відпустили. По факту захоплення облдержадміністрації. За фактом, так? За фактом перекриття доріг. За фактом е, якихось е, незаконних дій в місті Києві і на прилеглих вулицях. І порушуються кримінальні справи, неважливо, кримінальні провадження, і неважливо, чи вони будуть потім втілені в життя. Ми визначаємо лідерів, які це робили в районах, в області, в Україні. Ми навіть не чіпаємо опозиції. І кожного з цих лідерів підвішуємо на кримінальну справу. Реальний варіант? Реальний. Не. І ми доходимо до дві тисячі п'ятнадцятого року, до президентських виборів, коли ну, когось з тих людей, без сумніву, будуть захищати, на когось махнуть рукою, коли багато людей скажуть, чекай, я стільки потратив зусиль, я реально ризикував, і тепер мене покинули на призволяще. А дві тисячі п'ятнадцятий рік ми питаємо, що це рік президентських виборів. І чи захочуть вони в дві тисячі п'ятнадцятому році, ніхто ж не знає, яким, в яких масштабах це буде робитися. Ви подивіться, як діє прокуратура на сьогоднішній день. Так, ми порушуємо, ми скасовуємо, ми прийняли рішення. Неважливо, в правовому плані ми його прийняли, чи поза межами правового плану. Прокуратура скасувала такі рішення, такі рішення, такі рішення. Дуже багато людей приходять і кажуть, ми би хотіли, там, наприклад, мій підрозділ військовий хотів би перейти на сторону там, народної влади. А кому ми маємо присягати? Ви що, створили тимчасовий уряд? Ні. Може, ваші народні ради на місцях якось діють активно? Ні. Знаєш. Може, ви створили, ну говоримо вже грубо, бойові підрозділи для захисту революції? Теж ні. Тобто я не знаю, як будуть діяти ті, кого ми якось скромно називаємо тітушками, хоча це просто гопніки. Ну, звичайні гопніки, бандити. Як вони будуть діяти, чи вони будуть застосовуватися? Але вже для мене яскравий приклад є те, що буквально два дні тому назад я побачив в інтернеті, викинули списки тисячі людей. Учасники активні Євромайдану, адреси в основному Дніпропетровськ, Запоріжжя, Донецьк, Дніпродзержинськ, з їхніми домашніми адресами, з їхніми номерами паспортів. Це хто збирав таку інформацію? Це людей на місцях залякують, бо всіх сім'ї. Це теж елемент тихої контрреволюції. І я думаю, що влада її буде проводити.
Дякую, пане Савельєв. На цьому наш час закінчується. Як ми бачимо, про правоохоронні органи України можна говорити довго.
Тому на цьому ми з вами прощаємось. Ви дивилися в об'єктиві з Мар'яною Підковською. Добрих вам новин для роздумів і побачимося рівно за тиждень.